Була дуже, коли мене сиділа Цотенберг, жидівка.
Угу.
Була гарна жидівочка, але мала якусь так руку, та якась була калічка на руку, але дуже добре вчилася.
Угу.
Дуже добре вчилася так, що мені добре було. Ще трохи списала і списала. А то так говорю, як було. Так, так, ходила до неї туди, а вона, Віра, вона жила тут, де Горницьке. Так. То, та нічого, ми добре жили. І тоді так не було, знаєте, різниці, щоб було і польські, і полячки були дівчата. Навіть навіть багато було.
Угу.
А жидівка була та я Цотенберг. Не, може, ще була, де була, була, там ще Регіна в кінці якась була. Ну, але вони десь були старші, але з тою Цотенберг, ще називлайка. І тою лаєю я ходила до школи, разом ми сиділи, така добре ми жили з нею.
Угу.